Чинному міністру агропромислової політики Миколі Сольському НАБУ повідомило підозру у заволодінні землею на 291 мільйон гривень і спробу заволодіння землею ще на 190 мільйонів. Таким чином він став чи не першим міністром у кабінеті міністрів Дениса Шмигаля, якого запідозрили у корупції та ще й одразу у величезних обсягах. Щоправда, поки про арешт посадовця чи бодай і про його відсторонення від посади не йдеться, ну, принаймні це станом на час запису цього відео. А сам Сольський стверджує, що мова йде не про його міністерську діяльність, а про період, коли він ще працював приватним адвокатом. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А сьогодні про корупціонерів в уряді Шмигаля Зеленського, з якими <clears throat> начебто почалась шалена боротьба. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, а емоцій тут, напевне, буде аж поза край, обов'язково прокоментуйте його, скажіть, що ви про це думаєте, підпишіться на мій канал, обов'язково долучіться до числа спонсорів, патронів каналу і переходимо до новини. Отож, що говорять в НАБУ? До складу злочинної групи на чолі з топ-посадовцем входили службові особи органів Держгеокадастру, а також особи, які контролювали діяльність цих органів, так звані куратори. Учасники схеми забезпечили знищення документів, на підставі яких два держпідприємства на Сумщині мали право постійного користування землею. Через їх відсутність обласний Держгеокадастр склав акт про самовільне зайняття цих ділянок. Надалі за допомогою підконтрольних посадовців обласного Держгеокадастру ділянки передали у власність заздалегідь визначеним громадянам під виглядом реалізації їх права на безкоштовну землю. Йдеться у повідомленні. І одразу відповідь пана Сольського, який заявив, що йдеться про події 2017-2018 років, коли він був адвокатом і не був ані міністром аграрної політики, Та продовольства, ані головою профільного комітету Верховної Ради України. Отже, цитата. Обставини семирічної давнини стосуються спору між державними підприємствами і фізособами, зокрема військовими АТО, за землі, які були надані останнім у володіння відповідно до закону. Спори вирішуються судами, у тому числі Верховним судом, і, як мені відомо, на сьогодні ряд рішень констатують відсутність права держпідприємств на землі, які, ймовірно, має на увазі НАБУ. Кінець цитати. А тепер про те, хто такий пан Сольський. А він народився 1979 року у невеликому селі Росохи, тепер Самбірського району Львівської області. За освітою юрист, працював у ряді львівських юридичних фірм. Врешті 2019 року за списком «Слуги народу» став депутатом Верховної Ради України. Щоправда, подейкують, що у список «Слуг» він потрапив за протекцією Андрія Богдана, свого близького товариша. Тоді ж у 2019 році він став головою Аграрного комітету Верховної Ради України. У 2020 році розслідувачі Бігус.Інфо з'ясували, що юрист з групи Богдана та Сольського засвітився у рейдерстві агробізнесу під Києвом. Сольський, який на той час був народним депутатом, у коментарі журналістам сказав, що не пригадує імені юриста, про якого йшлося у розслідуванні і який раніше працював у його компанії. 24 березня 2022 року він був призначений міністром аграрної політики та продовольства, у зв'язку з чим склав повноваження народного депутата. Замість Сольського до Верховної Ради від «Слуг народу» увійшов Олександр Божков. І ось новий скандал. Хоча тут можливий і такий варіант. Андрія Богдана давно нема у владі, а його люди, принаймні подекуди, залишаються навіть на доволі високих посадах. А що ж робити Андрію Єрмаку? У нього теж є свої люди. От і виходить водночас боротьба з корупцією в паралель з зачисткою від попередників Андрія Єрмака. Товариство, якщо вам було цікаве це відео і ви хоча б дещо зрозуміли з тої ситуації, що зараз складається з цим скандалом, обов'язково напишіть про це, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його обов'язково. Підпишіться на мій канал, долучайтесь до числа спонсорів і донаторів, тому що ми говоримо завжди правду. Дякую вам.